Йоу, всім привіт, ви на каналі SnapThatBack, і сьогодні з моїми кентами це Бердбрік е, Жорік і мій песик Альфик. Розповімо вам про саму-саму-саму круту пару данків, яку ми отримали за останній місяць. Це, як ви думаєте, коротше, бланкова пара, начебто бланкова коробочка, а це не бланкові кросівочки, лобстери. Данки лобстери, і давайте на них дивитися. Ух ти, мама мія. Зараз я дістану і розповім вам таку міні-предісторію. Погнали на unpacking. Що ми маємо? Два кросівочки. Раз шнурівки. Два шнурівочки. І перетяжка, яку ви зрозумієте, навіщо вона. Десь через пару хвилин, коли я буду показувати такі ж самі кросики, але з минулих років. Коротше, що такого прикольного в цій парі? Їх релізнули, тому що ну прям дуже багато поціновувачів. У дві тисячі восьмому році була випущена перша пара, класична червона. Ось вони. Вона одразу хайпанула, на них зразу підскочив прайс. По-моєму, там щось біля двох з чим-то тисяч доларів. За ними в дві тисячі дев'ятому році вийшли синій colorway. Теж просто нереально всі кайфанули. І під такий шумочок випустили жовтий, самий крутий colorway у дуже лімітованому обсязі. І, типу, для того, щоб їх було дістати, ось фоточка, потрібно було мати котлетку в вашому гаманці від п'ятдесяти тисяч доларів. п'яти, Карл, десяти тисяч доларів. Це прям охереть багато. І, ну, звичайно, було купа людей, які їх купували. Я бачив на StockX сайзи там одинадцять чи одинадцять з половиною взагалі за вісімдесят шість з половиною тисяч доларів. Звичайно, то прайс якийсь анреальний. Ось, але, ну, реальний їх прайс, я бачив продажі там тридцять п'ять сорок п'ять тисяч доларів. Це прям дофіга. Ось, коротше, після того супер крутого успіху і дропнули саме цю пару. Пара стартує від тисячі доларів, але, мабуть, за тисячу доларів ви вже їх не купите. Ми підігнали нашому клієнту сайз вісім і п'ять ю ес за тисячу триста доларів. І я думаю, що тенденція, як і з усіма парами лобстерів, які були випущені раніше, буде зростати до трьохсот, о, боже, трьохсот, до трьох тисяч доларів. Я думаю, плюс-мінус. І на цю ціну зафіксуємо. Е, давайте так, е, залишайте коменти на ціну, які вони будуть коштувати. І через місяць, типу, от в день, коли ми дропнемо відос, і рівно через місяць ми виберемо, хто вгадав ціну, до якої зросла ця пара, і отримає, як завжди, мерчанський кайфане. Отримає, ми зробимо якийсь відеоотчет, бо ми вже пороздавали мерч, але не показували, як ми його роздавали. Ми, коротше, скомпонуємо відос і вам дропнемо. Коротше, тисяча триста баксів за що? Зверху нубук, супер якісний, він якийсь, коротше, там преміальний, з добавленням якоїсь додаткової там шкіри. Не шарю, як називається технологія, але вона дуже крута. Шкіра виглядає наче цементною, і Ну, типу, якщо навіть на неї буде попадати бруд, то виглядати буде, ну, нормально. Замінити шнурівки на інший колір і буде все зашибісь. Всередині, бачите, наче квіти, наче з якогось українського орнаменту. Не знаю, взагалі colorway фіолетового з білим мені подобається прям більше всього, мабуть, в Nike. Ну, один із найкращих colorway, які я бачив. Коротше, що ми отримуємо? S B — це супер крута якість. Перша, коротше, якість, як завжди, U S B номер один, супер кайфово. Два — це нереально крутий colorway. Три, звичайно, це мінус, це дуже висока ціна. До речі, забув сказати, що до чого була ця пара приурочена. Це до страви в Бостоні червоного лобстера. Червоний лобстер в Бостоні — це, приміром, як піца в Італії чи перепічка в Києві. Коротше, це щось легендарне, про це знають всі від малят до самих дорослих. Тому Nike, як завжди, робить відсилки до чогось легендарного в місті і робить це, і всім це заходить, і вони скуповують. Ну, реселери такі, як ми, кайфують, заробляють кошти, або просто таскають на собі і збирають круті колекції. Коротше, залишайте вашу ціну. Ми в нашому інстаграмчику завжди робимо постики з якимись новими релізами. Люди голосують, вгадують ціну і за це отримують. Ну, раніше, коли був Макдоналдс, працював нормально, ми чекаємо його вже скоро. Отримував Big Mac меню. Наразі працює K F C в Києві та в цілому в Україні, тому ми даримо бокс K F C. Всі, хто не хоче отримувати доставочку і бокс K F C, ми скидаємо лавешечку за самий великий бокс. Коротше, крута пара, лайкос від вас, підписочка і чекаємо комент. Все, peace, come on, пока, bye.